Всім привіт! Мене звати Оксана і це мій канал Оксана Недошитко, на якому я розповідаю все про своє в'язанечко. Отже, сьогодні в'язальні мандри, які організувала Анічка з каналу Ліліана Магічні Ниточки. І сьогодні неділя, сьоме серпня, і я вже починаю мандрувати. Чому вже починаю мандрувати? Тому що є дуже важлива справа, яку я маю закінчити терміново. І е, буду в'язати по максимуму саме цей процес, а це мої квадрати. Ось, це для мене дуже важливо, тому що вчора прийшли мені ниточки, яких мені не вистачало до того, щоб вийшли повні пледи, а не просто по два квадрати кожного кольору. Тому я вчора я не в'язала взагалі, сьогодні я закінчила замовлення іграшок оленятка і зайченятка. Вони ніби на грудень, але замовниця вже мене так вскользь спиталася, як там мої іграшки. І, слава Богу, вони вже готові. Ось, тому закінчила з цим і буду братися до квадратів. Сьогодні зі мною мандрує ось така совуня. Її мені вислала Єлена Макант. Вона вчора я отримала саме цю посилочку. Це величезний, величезний ящик, набитий неймовірними ниточками, і саме головне, це були ниточки на прапор. Тих, яких мені не вистачало. Я вже думала, що просто вишию чотири квадрати і на тому закінчиться, але Лена відправила мені ниточки. Колись мені ці ниточки пропонувала Ніна, але я відмовилася, думала, я собі куплю гордий, горний орел, знаєте. Але життя складається трішки по-іншому, і цього разу мені запропонувала Ліна, я вже не відмовилася, тому що загорілася, запалилася і хочу, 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 хочу. Отже, Лена вислала вже другу посилку, і там була ось така совуня. Розумна і мудра, вона буде пильнувати, щоб я не халявила. Я на циферці тридцять чотири, це Хмельницька область, з Хмельницька в мене багато дівчаток, всім привіт, не буду нікого називати, щоб нікого не забути і не образити. Всіх поважаю, всіх люблю і мушу від'їжджати. Олюнці дякую за шарлоточку і за чайочок, і дуже було все смачненько. Так, дівчаточка, Вікторія була ведучою цього тижня, і Вікторія з каналу Україночка в'яже в'яжемо тренди, і в неї кубик був дуже щедрий до всіх, майже до всіх. Ще такого щедрого кубика, мабуть, не було. Але вона була в таких розстроєних чувствах, що кубик вирішив її підтримати.
Ну і нас всіх <laughs> заразом. Мені випала цифра шість. Отже, поїхали. Я на цифрі тридцять чотири, далі тридцять п'ять, тридцять шість. Це ось такий гарний у нас колір хакі і якийсь піон. Це Вінницька область. У нас з Вінниці теж знаю багато дівчаток і всіх, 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 всіх цілую, люблю. І всіх хочеться назвати, і боюся, щоб когось не забути, ну, але так от по програмі «Мінімум» це Оленка, яка завжди мене підтримує майстер-класами і, і добрими словами. Це е, е, Оля Олівік Джеверлі, яка є автором всеукраїнської мапи, де вишивають майстрині е, зі всієї України. Е, Art Map Ukraine, введіть в Інстаграм і ви не намилуєтеся цим. Ось, Оля теж мене в один час дуже гарно підтримала. І в неї до її карти приєдналася вже вдруге наша рукодільниця Валентина Вінницька, яка теж доклала руку до вишивання цих карт. Вже тепер другої, і вже, мені здається, і третя карта є в процесі. Валя – це моя, <laughs> моя чудова Валентина, це та, хто надихає, та, хто підтримує, та, хто підштовхує. Взагалі нема слів. В не, мені, я колись з неї замовила собі брошечку у вигляді моточка ниток, не підготувалася, але нічого, з спицями, і подарувала мені набір маркерів, моїх перших красивих маркерів з бусинками. Мега люблю, обожаю. Ось, Вінницька область. З Вінницької області їду далі. І знаєте, куди їду? тридцять сім тридцять вісім Тернопільська область. Малюсінька така. Е, моя чудова, е, красива, щедра, чарівна, е, скромна, взагалі, моя найкраща область Тернопільська. Е, що розкажу про неї, не знаю, що розказати, бо я не готувалася. З Вінницької області ми переїжджаємо... Куди ми переїжджаємо? тридцять сім тридцять вісім. Ага, ми приїжджаємо в мою чарівну Тернопільську область. В мою щедру, красиву, добру, ніжну мою Тернопільську область. Підготуюся, потім обов'язково щось вам підрозкажу. Більше розкажу про свої бірки. Їх люблю ще більше, як Тернопіль.
Не бувала майже ніде, але в загальному щось підшукаю. Ось, і з Тернопільської області ми переїжджаємо в Луцьку область. тридцять дев'ять.
сорок.
Тут блакитний і такий гірчичний, майже синьо-жовтий колір області. Отже, я зупиняюсь на цифрі сорок. Не так вже й далеко до п'ятдесят один, але є дівчатка, які мене випереджують, то будемо ще нас доганяти. Отже, дівчатка, я буду приступати, тому що вже вечір неділі і треба, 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 треба швиденько, тому що сьоме число. А ще старти, а ще вернісаж, а ще всього багато. І навіть не знаю, чи стартувати мені цього тижня, чи просто зупинитися лише на квадратах і пропустити один тиждень стартів. Я ще вагаюся, подивлюся до десятого числа. Що ж я втну? Тому що не вистачає синіх квадратів, тому я два квадрати вже маю, ще чотири мені потрібно зв'язати, тому всі сили кидатиму на сині квадрати, щоб до десятого числа їх закінчити. Вийшла на роботу і думала, що ось так от собі, так, приходиш з роботи і вся робота на тебе чекає домашня, тому часу стало ще менше, було мало, стало ще менше, але нічого. Мої рідні мене розуміють, вони стараються максимально на себе взяти якусь домашню роботу, і я маю можливість пов'язати більше. Ось, тому буду приступати. Так, ще вам покажу коротесенько е, подарунок від Леночки, звичайно ж, подарунок від Леночки. Не буду показувати абсолютно все, тому що все дуже об'ємно, буде довго, і на попередньому відео дуже багато з подарунком, який я знімала від Галинки, і попереднє від Леночки дуже багато дизлайків, дуже багато дизлайків, і <clears throat> не хочу нікого напрягати, але хочу подякувати Леночці і, і похвалитися все-таки тим, хто може потішитися, що, що в мене є. Отже, це ось такі е, два кольори. Зараз вже вечір і видно погано. Ем, два кольори чого? Хто знає, що це? Ви знаєте, що це, і я знаю, але я забула. Твід. Це твід, тут шовк, шерсть, поліамід, всього потрішки. Ось такі. У мене таких три, здається, бублики чи чотири, і таких три. Тобто на повний е, великий виріб буде гарантовано. Ось, не буду показувати все, просто покажу по одному моточку самих артикулів. Так, ось таких є шість чи сім моточків, і таких є шість чи сім моточків. Що це таке, я не знаю, до Леночки написати немає часу, щоб вона мені розказала. Я обіцяла їй відеодзвінок, треба е, зараз буде якось це оформити, а як не зараз, то навіть не знаю, коли, чесно. Тому що якийсь дурдом, а не А не життя якесь, я вам кажу, дурдом. Просто все бігом, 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 не встигаєш, як то кажеться, пожити. Ось, ось такі два, це різні ниточки. Я відчуваю, що це різні, але Леночка вже мені розкаже, що це буде. Тобто це буде два повноцінних теж вироби, тому що ниток там багато. Е, так, шість мотків є ось такої ниточки. Це YarnArt Color Garden. Ем, сто грам двісті метрів, двадцять п'ять шерсть, сімдесят п'ять акрил. Е, ось таких є шість моточків. Дивіться, як Леночка все поперемотувала, в які класні мотки. Вони не розсипаються, вони не, не розлітаються, вони з них дуже зручно в'язати. І ось так дуже приємно. Це ж в кожен моточок вона своїми ручками, <clears throat> як то кажеться, теплими огорнула. Є ось такий моток Lanoso Harmony Cake Cotton. двісті грам, чотириста тридцять метрів. І це бавовна віскоза поліестер. Ось така штукенція є. І саме головне, чого є, багато є, багато є ось такої дріботні. Там гудзички, такі шнури плести, браслети, оченят, дуже багато оченят і носиків, дуже багато війки. Ну тут просто-просто, ну, я вам не скажу, ви подивіться, яка сумега велика цієї всієї приємності. Е, так, ще є спиці, але я їх вже десь забрала, то вже в процесах вам їх буду показувати. Саме головне це ось цих два пакети. Ви подивіться, скільки в мене тепер ниточок, яких мені так конче необхідно було. Тому є з чим працювати. Кожен моточок, знову ж таки, ви подивіться, яка краса. Кожен моточок перемотаний, кожна етикеточка підклеєна, щоб вона не злітала, не розривалася. Ну, я не знаю. Свята жінка, сидіти і мотати оце, це просто капець. Одним словом, я мега щаслива і, і я мега-мега дякую. Ще був ось такий подарунок. Ви не уявляєте, який це аромат, це просто бомба. Отже, буду молоти і смакувати своєю мамуською. Ми з нею кавусю любимо. Ось, коротенько, Леночка, не ображайтеся, будь ласка, не хочу нікому надоїдати. Я бачу, що вже починається це все не сприйматися. Я вам дуже-дуже дякую. Буду з цим працювати, буду показувати, що виходить. Все, я побігла. Так, хорошики мої, я нарешті дорвалася до телефона і до можливості щось зняти. Можливість така собі, тому що вже двадцять по дев'ятій, дуже темно, освітлення какашка. Нічого з цим зробити не можу. По-друге, в моєї донечки Дівич вечір. Три подруженці прийшли до нас на ночівлю її, у них там весело і шумно. Тому тишини не обіцяю. Ось, ну але канал про моє життя і про в'язання в ньому, тож приймайте так, як є. Е, якщо будуть якісь дивні звуки, не дивуйтеся, бо це чотири дівчатулі дванадцяти років, їм весело. Так, е, минуло моїх шість годин, які Вікулька мені кинула, і в мене готовий квадрат. Два і три. В цьому квадраті пропуск чотири рапорти. Ось такий. чотири рапорти пропуск. А в цих двох по три рапорти пропуск. Ось. Я вже їх попрала, висушила рівненько, відпарила, і все в нас з ними чітко. Всі квадрати синього кольору в мене готові. Якраз сьогодні досохли ці квадрати, і я можу приступати до збирання квадратів. Вау! Мені теж весело, навіть без дівчат. Ось. І що зі збиранням квадратів? Нічого, зараз буду сідати і пробувати збирати. Ну, тут, в принципі, краї хороші, тут трішки, ну, не знаю, наскільки в темноті буде мені це видно, тому що зір трішки підводить, але буду збирати. Отже, чудовий результат за шість годин три квадрати, а там, де рапорти кожен раз, то за шість годин виходив один квадрат. Тому ви розумієте, наскільки добре, що я придумувала е, ось цей візерунок спрощувати. Ось, ось такі в мене справочки. Далі, що в мене є? Далі в мене є шматочок відео з фотографіями Тернополя і Тернопільської області. Ось, і що ж мій Тернопіль? Я розкажу буквально два слова. Це з Вікіпедії. Я не є великий знавець ні Тернополя, ні області, ось, ні навіть своїх великих бірок. Але в двох словах, заснований Тернопіль в тисяча п'ятсот сороковому році, п'ятнадцяте століття. Далі, саме в Тернополі вперше в Україні збудували співоче поле. Саме неподалік від Тернополя є найдовша печера на цілому материку, яка називається Оптимістична, і її довжина, на секундочку, двісті двадцять кілометрів.
Це як з мого дому до Хмельницька. <laughs> Так, далі, зі ста замків в Україні, які більше-менше збереглися, саме тридцять чотири замки на Тернопільщині, на Тернопіль, в Тернопільській області. І це дуже багато, тому що область не є велика, і такий осередок збережених замків – це є дуже-дуже така велика сума.
Далі.
Ось. Далі на, в Тернопільській області є Зарваницький духовний центр Української греко-католицької церкви. І він, будівництво цього духовного центру почалося з будівництва маленької каплички біля цілющого джерела. Ось, і так помаленьку-помаленьку розбудовувались, там і хресна дорога, ну там дуже гарно, там маленький Єрусалим зробили. Тому варто туди поїхати і провести там час. Це дуже заспокоює. Я там була, коли мені було п'ятнадцять років. Всього цього ще там не було. Там була лише капличка, починав будуватися монастир і була хресна дорога, але ще така, знаєте, саморобна хресна дорога. Зараз там таке, що очі не відірвеш. Ось. Тому варто обов'язково туди з'їздити. Ще на території Тернопільської області є два віадуки. Це дуже-дуже високі мости над такими ущелинами височезними. Вони надзвичайно красиві. Я проїжджала повз один з віадуків. Один знаходиться в селі Кровинка. Він ще зберігся з австрійських часів, навіть не знаю, які це роки. Ось. А інший село Плебанівка тисяча вісімсот дев'яносто шостого року. Там дев'ять арок, і саме попри них я проїжджала, попри цей віадук, і це захоплює, просто захоплює подих. Це таке величне. Я собі уявляю, як круто їхати саме по ньому в поїзді, тому що це, я не уявляю, який там вид відкривається. Ось, далі, замки. З тридцяти чотирьох я в відео вклала лише тринадцять самих близьких до мене і самих розповсюджених. Це Збаразький замок шістнадцяте століття, створений італійським архітектором. Далі Вишнівецький замок вісімнадцяте століття, він створений на французьким, у французькому стилі. Ну, тобто, ви розумієте, простенького нічого тут не робилося. Далі Вишнівецький, я сказала, Скалатський, початок сімнадцятого століття. Це він найкраще зберігся зі всіх замків Тернопільщини. Ось, Теребовлянський, одинадцяте століття. Уявіть собі, одинадцяте століття. Ось, але м, татари його знищили.
І в сімнадцятому столітті лише його відбудували. Але знову ж таки війни, і залишились від нього лише мури. Його не реставрували до сьогоднішнього дня. Далі Микулинецький замок, шістнадцяте століття. Знову ж таки татари зіпсували його, спалили вщент, і в сімнадцятому столітті його відбудували. Далі Золотопотіцький замок, сімнадцяте століття він збудований, зруйнований, у вісімнадцятому відбудований. Одним словом, замків дуже багато, їздити є де. Тернопільщина маленька, тому можна об'їздити, як то кажеться, за місяць. <laughs> Ось, тому беріть відпустку на двадцять один день і гайда по парках, ой, не по парках, та парків теж хватає, якщо чесно. Дуже є мальовничі села, я вставлю фото. З палатками є теж, де гарні річки, гарні озера, водоймочки, все є, краса є. Тепер просити Господа Бога, щоб закінчилась війна, і тому що не тільки в Тернопіллі є краса, по всій Україні надзвичайна краса, і в Луганщині, і Донеччині. Попросити Господа Бога, щоб зупинив війну, і щоб ми змогли перемогти, і зупинилось знищення всієї нашої краси, всіх наших міст, містечок і сіл. Тому що, ого-го, як це все невесело. Ось, тому гречно запрошую вас до Тернопільської області. Я живу в Тернопільській області, в Тернопільському районі, село міського типу Великі Бірки. Наш бувший голова селищної ради випустив книгу. Його ніяк не могли збити <laughs> з крісла селищного голови, то він писав книгу. Всі ці роки він нічого не робив для села, лише писав книгу. Отакий герой нашого часу. Тут дуже багато інформації, це товстезна книга, багато ілюстрацій, двісті сімнадцять більше сторінок. Ось, а я вам хочу сказати, що Великі Бірки засновані на сто років раніше від Тернополя, тисяча чотириста десятий рік. Ось, чому бірки? Тому що це були ліси. Це були соснові ліси, вся територія була соснових лісів, і я вам колись показувала в своїх відео, що в нас зі всіх сторін є ліси, <clears throat> частина з них, звичайно ж, соснові. І у нас справді лісиста тут місцевість, ми в такій долинці, а кругом всюди ліси, ліси, ліси. Ось, тому бори, бір – це сосновий ліс. Були колись борки, але після десь шістдесяті роки вже дев'ятнадцятого століття переробили на бірки. Ось, ось такі В мене красоти бірок я буду вставляти вам зараз, коли розказую. Фото дуже мало, є багато відео в моїх попередніх старих відео, десь подорожі до соняшників, там я показувала багато. Ось, і в лайфвлогах трішки показувала, завжди потрішки показую, тому що не люблю знімати лише про в'язання, бо в мене його дуже мало. Ось, ось така в мене була подорож, ось така інформація, суха, звичайно ж, суха інформація з Вікіпедії, ну, я насправді не була і я не маю що розказати. Знаю, що печер дуже багато, млинки є, колись моя сестра в юності, вона захоплювалася печерами по, і спусканням в печери. Вони їздили туризмом. Ось. Вона в мене була смілива. Я боягузка, я боюсь замкнутих просторів, темноти, мишей, Боже, я боюсь всього, і тому я нікуди, крім танцюльок, не, не лізла. Ось. А вона в мене багато чого побачила, багато різних печер, різноманітних, і це все дуже краса, і її розповіді це просто щось надзвичайне. Є фото, де вони всі молоді і смішні. Ось, так що є що подивитися, хто турист, беріть екскурсії і ласкаво просимо. Все, така в мене була подорож. Нарешті я буду закінчувати мандрувати лише з, з квадратами, тому що ще два жовтих квадрати. Один в мене є готовий, другий на машині. Сьогодні я закінчу. Сьогодні вже четвер, одинадцяте серпня, і п'ятниця, субота я вже буду закінчувати. Я думаю, що до неділі я закінчу два пледа повністю. Але я думаю, але мої плани – це така штука, дуже грайлива. Як маленька пані. Все. Буду закінчувати. Побажайте мені успіху до неділі зв'язати. Я знаю, що продовжували організатори до п'ятнадцятого числа, але я і до п'ятнадцятого не встигаю, напевне, не знаю. Тому що, тому що, тому що все стається не так, як нам хочеться. Так от спеціально, щоб не розслаблятися. Добресенько, все. Буду закінчувати. Дякую, що ви були зі мною. Дуже-дуже дякую, що переглядаєте мої відео, коментуєте, спілкуєтеся. Дуже-дуже дякую всім успіхів. Напередодні в нас вихідні, всім спокійних вихідних. Нехай, нехай буде лише позитив, перемоги, перемоги, перемоги нам мільйон раз. Ось, все. Всіх цілую, бувайте, па-па-па-па.